Вітаю вас, шановні глядачі Переспи Сіті. Запрошую вас на перегляд чудового відео. Команда без маніжок розігрує м'яч. Олексій Шклянка з м'ячем. Пас на Назара. Назар Саболта з м'ячем. Пас на Олексія Шклянку. Олексій Шклянка. Богдан Чоп підбирає м'яч. Команда в маніжках перехоплює. Роман Шклянка з м'ячем. Пас на Стаса Рурку. Стас Рурка, пас на Романа. Роман. Вихід один на один. Вкидання м'яча з ауту. Команда в маніжках контролює м'яч. Олексій перехоплює. Удар, воротар відбиває. Олександр Роздольський з м'ячем. Пас на Романа Шклянку. Роман Шклянка п'ятою. Перший одинадцятиметровий удар в нашій зустрічі. Андрій Горпенюк, удар, гол! Рахунок стає один нуль. Назар Саболта вкидає м'яч. Богдан Чоп. Богдан Чоп з м'ячем. Пас на Романа Шклянку. Роман Шклянка, вихід один на один. Гол! Рахунок стає два нуль. Олексій Шклянка з м'ячем. Пас на воротаря. Воротар вибиває, невдало вибиває. Спроба удару. Роман Шклянка з м'ячем. Роман Шклянка, атака по правому флангу. Роман Шклянка, вихід один на один, удар, гол, переграє воротаря, рахунок стає три нуль. Роман Шклянка з м'ячем. Роман Шклянка, спроба дальнього удару. Стас Рурка підхоплює м'яч, невдало. Роман Шклянка з м'ячем, пас на Стаса Рурку. Стас Рурка віддає на Романа Шклянку. Роман Шклянка бореться за м'яч. Дмитро Євтух. Атака продовжується. Роман Шклянка з м'ячем.
Де Марик є?
Удар заблоковано. Роман Шклянка вкидає аут. Помилка в захисті. Стас Рурка удар. Воротар парирує м'яч. Андрій Горпенюк. Андрій Горпенюк кидає аут. Небезпечний момент, який майже завершується голом. Назар Саболта. Пас п'ятою. Невдалий вихід воротаря, автогол. Рахунок стає чотири нуль. Подача з кутового, Роман Шклянка, спроба удару. Повз ворота летить м'яч. Роман Шклянка з м'ячем. Брат проти брата. Олексій виграє цю дуель. Пас на Дмитра Євтуха. Назар Саболта підбирає м'яч. Спроба удару. Богдан Чоп забиває. Рахунок стає чотири один. Олексій Шклянка з м'ячем. Команда в маніжках перехоплює м'яч. Роман Шклянка. Пас на Андрія Горпенюка. Андрій Горпенюк. Удар, повз ворота летить м'яч.
Блядь, я якби так попадав, знаєш кому?
Команда Маніжка з м'ячем. Андрій Гурпенюк. Андрій Гурпенюк з м'ячем. Що буде робити в цій ситуації? Стас Рурка не замикає чудовий простріл. Дмитро Євтух, чудовий пас в розріз. Вихід один на один. Назар Саболта б'є повз ворот. Вихід один на один. Удар, гол! Рахунок стає чотири два. Олексій Шклянка, пенальті. Удар, гол! Рахунок стає чотири три. Майже відбиває цей удар воротар. Роман Шклянка з м'ячем. Простріл невдало. Вкидання з ауту. Богдан Чоп лежить на траві, але ніякого контакту не було. Потрібно вставати і грати далі. Боротьба за м'яч. Стас Рурка. Стас Рурка забирає м'яч. Пас на Романа Шклянку. Роман Шклянка. Воротар відбиває. Роман Шклянка. Чи буде удар? Так, є удар, але м'яч летить повз. Андрій Горпенюк з м'ячем. Роман Шклянка підбирає м'яч. Роман Шклянка обходить двох суперників. Удар, гол! Рахунок стає п'ять три. Назар Саболта з м'ячем. Назар Саболта. Удар з лівої. Рахунок стає п'ять чотири. Неймовірний гол в дев'ятку. Андрій Горпенюк з м'ячем. Пас на Стаса Рурку. Стас Рурка віддає м'яч назад. Андрій Горпенюк, удар. Рахунок стає шість чотири. Володя Покотило з м'ячем. Пас на Чаплика. Чаплик. Простріл. Стас Рурка не встигає. Роман Шклянка з м'ячем. Атака по лівому флангу. Стас Рурка підбирає м'яч. Удар повз ворота. Роман Шклянка притримує м'яч. Пас на Стаса Рурку. Стас Рурка. Удар повз ворота. Стас Рурка з м'ячем. Пас на Романа Шклянку. Роман Шклянка, чи буде спроба удару? Так, але удар зовсім невдалий. Стас Рурка з м'ячем. Пас. Чаплик. Удар, гол. Рахунок стає сім чотири.
Пас. Стас не встигає за м'ячем. Роман Шклянка з м'ячем. Пас на Чаплика. Чаплик, спроба удару, воротар парирує удар. Володя Покотило підбирає м'яч. Володя Покотило. Команда в маніжках контролює м'яч. Роман Шклянка з м'ячем. Роман Шклянка. Удар, гол! Рахунок стає вісім чотири. Роман Шклянка з м'ячем. Атака по правому флангу. Простріл на Стаса Рурку. Воротар перехоплює м'яч. Воротар вийшов з воріт, займається своїми справами, але не забиваєш ти, забивають тобі. Рахунок стає дев'ять чотири. Роман Шклянка, Роман Шклянка з м'ячем. Чи буде гол? Чи буде удар? Удар, гол! Рахунок стає десять чотири. Роман Шклянка забиває п'ятий гол. На цій позитивній ноті для команди в маніжках матч завершено. Дякуємо всім за перегляд.